Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Хтось сказав Мені завжди подобається, коли людина говорить про саму себе. Тому що в такому разі я не чую нічого поганого, лише гарне. В цьому є доля істини. Коли ми бачимо, як хтось інший робить щось неправильно, ми вважаємо, що він робить це навмисно, але коли ми самі чинимо неправильно, то це просто невинна помилка. Батько розмовляє зі своїм сином. Синку, існують дві речі, які необхідні для того, щоб досягти успіху в житті. І що це? Питає син, тобі потрібні чесність і мудрість. Чесність це вміння завжди дотримуватися свого слова. А мудрість, цікавиться син. Мудрість означає ніколи не давати слова. Дещо є правильним, а дещо неправильним, і не тому, що у нас щось виходить або ні, а тому, що в цьому сутність правильного і неправильного. А порушення цього правила. Руйнує вашу цілісність, навіть якщо ви цього не відчуваєте. Нами сьогодні володіє прагматизм, який вчить, що ціль виправдовує засоби. Ми випустили з поля зору фундаментальні вічні принципи, і ця хвороба все більше вражає наше суспільство. Один чиновник якось сказав про свого знайомого він страшна людина, тому що не відрізняє гарне від поганого. Але ж якщо людина відрізняє гарне від поганого, але обирає все ж таки погане, то нічого гарного все одно з цього не вийде ніщо не робить нас більш привабливими, ніж репутація людини з добрим характером, глибоко всередині себе ми знаємо, що Бог знає, ми насправді. Репутація це те, ким ви є в очах інших людей, а характер це, те, ким ви є для Господа. Сьогодні ми не дуже багато думаємо про характер, основа цього слова походить від грецького відбивати, закарбовувати, це слово часто використовувалося стосовно визначних творів мистецтва, а також у зв'язку з чеснотами, які прикрашають людину. Хоча ми часто оцінюємо людину за кількістю її грошей або за результатами її діяльності, Господь оцінює нас за тим, ким ми є насправді. Характер це основа вимірювання людини Господом, нехай його великодушність зробить нас такими ж гарними, як ми самі про себе думаємо. А зараз запрошую вас до Слова Божого, яке так чудово допомагає побачити себе в істинному світлі. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі, сьогодні ми продовжимо вивчення другого розділу першої книги царів. Отож прочитаємо 36-й вірш. І послав цар і, покликав Шим'ї та й сказав йому Збудуй собі дім в Єрусалимі, і осядеш там, і не вийдеш звідти ані сюди, ані туди. Шим'ї – це зрадник, що виступав проти царя. Однак Давид дав слово, що не чіпатиме його. І ось тепер Соломон обмежує волю його вільного пересування. Соломон хоче, щоб шимї завжди залишався в нього на очах, тому що, де б не з'являвся шим'ї, він скрізь сіяв насіння розбрату. Читаємо 37 та 38 вірші. І буде того дня, як ти вийдеш і перейдеш поток Кедрон, то щоб ти добре знав, що конче помреш, кров твоя буде на голові твоїй. І сказав шим'ї до да царя Добра це річ, як наказав пан мій цар, так зробить раб твій. І сидів шим'ї в Єрусалимі багато днів. Соломон наказує шим'ї побудувати собі будинок в Єрусалимі і не залишати міста. Шим'ї було заборонено повертатися до свого коліна, і він обіцяє виконати умови Соломона. Читаємо 39-й та 40 й вірші. І сталося в кінці трьох років, і втекли двоє рабів шим'ї до Ахіша, Маахиного сина, гацького царя, і донесли шимї, говорячи: Ось раби твої в гаці». І встав шимї і осідлав осла свого та й подався до Ахіша, щоб пошукати своїх рабів. І пішов шимї, і привів своїх рабів з гату. Шим'ї вийшов за межі Єрусалиму, порушивши наказ Соломона. Соломону повідомляють про те, що зробив шимї, і цар посилає за ним. Читаємо далі: І чому ти не додержався Господньої присяги та наказа, що я наказав був тобі? І сказав цар до шим'ї: Ти знаєш усе те зло, і знало твоє серце, що зробив ти Давидові батькові моєму. І поверне Господь твоє зло на твою голову, а цар Соломон благословенний, а Давидів трон буде стояти міцно перед Господнім лицем аж навіки. І цар наказав Бенаї його яденому синові, і той вийшов і вразив його, і він помер. І царство зміцніло в Соломоновій руці. Стратою шим'ї Соломон виконав заповіт свого батька Давида. Соломон усунув усіх претендентів на престол. І тепер він може спокійно керувати країною. Тепер, друзі, ми з вами звернемося до вивчення третього та четвертого розділів Першої книги царів, з яких ми довідаємося про молитву Соломона, що просив у Бога мудрості, і про те, як Бог відповів йому. Бог звертається до Соломона у вісні і говорить йому проси, про що ти хочеш. Соломон просить мудрості, яка необхідна йому, щоб керувати Ізраїлем. Це безкорисливе прохання так подобається Богові, що він обіцяє Соломону набагато більше того, що той просив. А на додаток до мудрості Бог дає Соломону багатство і довголіття. Про те, що Бог дійсно дав Соломону мудре і чуйне серце, свідчить рішення, що прийняв Соломон при розгляді суперечки двох жінок щодо дитини. Давайте прочитаємо перших два вірші третього розділу. І посваячився Соломон із фараоном, єгипетським царем, і взяв фараонову дочку і ввів її до Давидового міста. Ще доки він не закінчив будувати свого дому і храму Господнього та муру навколо Єрусалиму. Та народ приносив жертви на пагірках, бо не був ще збудований дім для Господнього імені аж до тих днів. Однією з перших справ Соломона відразу після початку царювання було його одруження з дочкою Фараона, царя єгипетського. Цей шлюб був свого роду союзом з Єгиптом. Взагалі, шлюби Соломона з дружинами поганських племен виявилися страшними помилками і стали, зрештою, початком кінця його царства. На відміну від свого батька Давида, Соломон не дуже добре знав життя. Я думаю, що й духовне прагнення до Бога у Соломона було набагато слабкішим, ніж у Давида. Однак Соломон усвідомлював свої недоліки після одруження з дочкою Фараона. Соломон прийшов до Господа і попросив у нього мудрості. Нам залишається тільки пошкодувати, що це не відбулося перед весіллям. Після правління Давида настає період духовної слабкості. Люди починають приносити жертви на висотах, але ж це поганський обряд. Ізраїльський народ повертається до ідолопоклонства. Давайте тепер прочитаємо про жертвопринесення Соломона, а також про молитву, у якій він просив у Бога мудрості, і полюбив Соломон Господа, щоб ходити постановами свого батька Давида, тільки й він приносив жертви та кадив на пагірках. І пішов був цар до Гіввону, щоб приносити там жертви, бо то найбільший пагірок. Тисячу цілопалень приніс Соломон на тому жертівникові». Соломон став приносити жертви на поганських жертівниках. Давид би такого ніколи не допустив. І хоча Соломон любить Господа, він усе ж таки не така високодуховна людина, як Давид. Так, Соломон живе згідно статутів Давида, але в ньому є та маленька вада, що перетворює навіть першосортний товар, у бракований. Читаємо п'ятий вірш. У Гівоні з'явився Господь до Соломона в нічному сні. І Бог сказав проси, що я маю дати тобі. Господь з'являється до Соломона вночі у вісні. Повинен ще раз заявити, що сьогодні Бог ні до кого у вісні не з'являється. Якщо ви щось таке й бачили у вісні, навіть не намагайтеся заявити, що це Господь з'явився до вас. Згадайте про те, що ви їли на вечерю, і відразу зрозумієте, чому ви бачили такий сон. Сьогодні Бог говорить з нами не через сни, а через своє слово, Біблію. У Соломона в його час ще не було слова Божого, записаного повністю, тому Бог і з'явився до нього у вісні і сказав: проси, що я маю дати тобі. Чого ж попросить Соломон? Вибір у нього воїстину великий. Соломон робить мудрий вибір, а звідси випливає, що він має життєву мудрість ще до того, як Бог подарував йому свою мудрість. Обіцяючи виконати будь-яке бажання, Господь розумів, що в Соломона чимало недоліків і що він звичайна, недосконала людина. Але хто скажіть мені, досконалий, хто з нас не має недоліків і може жити ідеальним християнським життям? Серед нас таких людей немає. Суть справи в тім, що ніхто не може жити ідеальним християнським життям. Але Бог і не просив нас це робити. Він попросив нас, щоб ми дозволили йому жити в нас і діяти через нас. І ось зараз він може щось зробити і через Соломона. Цей цар міг би попросити влади або багатства. Однак, замість цього, Соломон, який усвідомлював свої недоліки, просить зовсім іншого. Читаємо шостий вірш. А Соломон відказав. Ти зробив був велику милість із рабом своїм Давидом, батьком моїм, як він ходив перед лицем твоїм правдою та праведністю та простотою серця з тобою. І зберіг ти йому ту велику милість і дав йому сина, що сидить на його троні, як є, й цього дня. Соломон розуміє, що він зараз займає престол самого Давида, і він розуміє, що зовсім не підходить для цієї ролі. Читаємо далі. А тепер, Господи Боже, ти вчинив свого раба царем замість батька мого Давида, а я недоросток, не знаю виходу та входу. А раб твій серед народу Твого, якого ти вибрав, він народ численний, що його не можна ані злічити, ані зрахувати через многоту. Соломон вважає, що, судячи зі свого життєвого досвіду, він усього лише недоросток. Соломон бачить, що не може керувати великим народом. Сьогодні багато хто з тих, хто прагне служити Богові, не розуміють своїх власних недоліків. Ми усі не підходимо для служіння Богові, і ми усі повинні визнати це, щоб Бог зміг допомогти нам і показав, як служити йому. Читаємо дев'ятий вірш «Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого. Бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм. Соломон попросив розумного серця, щоб він міг судити Божий народ. Хочу на хвилину зупинитися на цьому. Ми говоримо, що Соломон просив Бога про мудрість цілком правильно, але про яку мудрість він молився? Він молився про земну мудрість, мудрість правителя. Він хотів знати, як судити і керувати людьми, як приймати великі рішення. Соломон не молився про духовну мудрість або про духовний розум, і це необхідно чітко розділяти. У книгах, які написав Соломон у книзі приповістей та в книзі Еклезіаста, ми знайдемо мудрість, що допомагає жити в цьому світі. Книгу приповістей дуже корисно читати молодим людям, які починають самостійне життя. Хоча в книзі пісня над піснями Соломон дійсно виявляє деяку духовну мудрість у старості його дружини-язичниці, відвернули його серце від Господа. Отже, Соломон молився не про духовну мудрість. Соломон молився про мудрість земну, і таку мудрість Бог дав йому сповна на все життя. Тепер давайте прочитаємо, як Бог відповідає на молитву Соломона. Ось 10 та 11 вірші. І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон попросив оцю річ, і сказав Бог до нього за те, що ти просив оцю річ, а не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб уміти судити. Соломон хотів приймати мудрі рішення. Сьогодні нам неприємно спостерігати, як політики борються за збереження своєї влади. У будь-якій державі є люди, які жагуче бажають бути обраними до уряду. Всі вони запевняють нас у тому, які вони розумні й талановиті, як швидко вони вирішать усі наші проблеми. Але багато хто з нас уже прийшли до висновку, що політики нас просто обманюють. Насправді вони не знають, що робити. У них немає ніякої мудрості. А уявіть, якби з'явився політик, що звернувся б до народу і чесно сказав. У мене немає мудрості. Я знаю про свої недоліки, але я звернуся за мудрістю до Бога, щоб він вів і направляв мене. Така заява точно вразила б світ. Саме так зробив Соломон, і Бог похвалив його. Це був великий учинок політичного лідера. Читаємо 12-й вірш то ось зроблю я за словом твоїм. Ось я даю тобі серце мудре та розумне. Та що такого, як ти, не було перед тобою і не встане такий, як ти по тобі. Соломон був дійсно великим правителем. У книгах приповістей та еклезіаста можна знайти найвищу людську мудрість. Я не хочу сказати, що ці книги не були натхненні Богом. Очевидно, що Бог через Соломона дав нам ці книги, в яких найкраща людська мудрість, яка тільки може бути. І в той же час. Бог показує, що однієї людської мудрості недостатньо, щоб боротися з труднощами життя. Читаємо 13 та 14 вірші. а також те, чого не просив ти, я даю тобі і багатство, і славу, таку, що такого, як ти, не було перед тобою, і не буде нікого серед царів усе життя твоє. А якщо ти ходитимеш моїми дорогами, щоб дотримувати постанови мої та заповіді мої, як ходив був батько твій Давид, то продовжу дні твої. Як бачимо, приклад для наслідування це Давид. Бог його ставить за приклад. Здавалося б, його вимоги і норми не дуже високі, але деякі царі не відповідали навіть цим вимогам. Читаємо 15 вірш. І прокинувся Соломон. Аж ось це був сон. І ввійшов він до Єрусалиму та й став перед ковчегом Господнього заповіту, і приніс цілопалення та вчинив жертви мирні, і зробив він гостину для всіх своїх слуг. Жертви цілопалення і принесення мирних жертв символізують Господа, Ісуса Христа. Жертва цілопалення говорить про те, хто такий Ісус Христос. Мирна жертва символізує той факт, що Христос уклав мир з Богом, проливши свою кров на христі. Будучи тим, хто Він є, Христос може поставити нас у правильні відносини з Богом, а Його кров, пролита на Христі, змиває провину наших гріхів. У заключній частині цього розділу ми знаходимо доказ мудрості Соломона, якому вдається правильно вирішити справжню життєву проблему. До нього прийшли дві жінки, які посперечалися, чия дитина залишилася живою, а чи я померла, і хотіли, щоб він розсудив їх. А як ви вирішили б цю проблему? Як дізнатися, хто справжня мати? Сьогодні напевно судді використали б якийсь науковий метод, але Соломону методи сучасної науки були невідомі. Він просто сказав жінкам: оскільки ви обидві претендуєте на дитину? Ми розрубимо її навпіл, і вам дістанеться порівну. Та жінка, що не була матір'ю, не любила дитину і, скоріше за все, ненавиділа справжню матір. Вона сказала з пересердя, Нехай не дістанеться ні мені, ні тобі. Рубайте. А справжня мати почала благати Ні в якому разі, краще вже віддайте дитину не мені, а цій жінці. І Соломон. Відразу зрозумів, що жінка, яка готова віддати дитину, аби лише залишити її живою, і є справжня мати. Читаємо 28-й вірш, і почув увесь Єрусалим про той суд, що цар розсудив, і стали боятися царя, бо бачили, що в ньому Божа мудрість, щоб чинити суд. Це тільки один приклад тих мудрих рішень, що приймав Соломон під час свого правління. Тепер, друзі, давайте прочитаємо про оточення Соломона. У четвертому розділі царство Соломона досягає висот процвітання. Для правління Соломона були характерні мир і благополуччя. І сьогодні ми усі хотіли б жити в мирі. Думаю, що Соломона можна назвати князем миру, тоді як Давида мужем війни. Але мир, у якому жили Соломон і його піддані, став можливим тільки завдяки Давиду. Мужу війни. Для нас це має велике духовне значення. Багато хто думають, що Бог простив нам гріхи тому, що Він дуже зворушився, дивлячись на нас. Це зовсім не так. Відбулася духовна битва, і була принесена велика жертва. Запрощення наших гріхів була пролита кров. Господь Ісус Христос дарує нам мир з Богом через кров пролиту на христі, і тільки через Його кров. Ми можемо увійти в спокій Божий. Читаємо вірші з 1 до 6, 4 розділу першої книги царів. І був цар Соломон царем над усім Ізраїлем. А оце його провідники: Азарія, Садокія, син священик, Єліхорев та Ахія, сини Шиші, писарі, Йосафат, син Ахілудів, канцлер, Абиная, його ядин син над військом. А Седок та Євіатар священики, а Азарія натанів син над намісниками, а завуд, син Натанів, священик, товариш царів, а Ахішар над домом, а Адонірам Авден син над даниною. У перших віршах цього розділу перелічуються начальники Соломона. Деякі з них були онуками Давида, тобто племінниками Соломона. У п'ятому вірші говориться про Азарію, який був або сином Натана сина Давидового, або сином Натана пророка. А далі у сьомому вірші ми читаємо про дванадцять намісників Соломона. А в Соломона було дванадцять намісників над усім Ізраїлем, і вони годували царя та дім його місяць на рік був на одного нагодування. У Соломона було дванадцять намісників. Кожний від одного коліна Ізраїлевого. Вони доставляли провізію цареві та його родині. Це була своєрідна система оподаткування. Потім у біблійній розповіді говориться про те, як розрослося царство Соломона. Читаємо 20-й вірш цього розділу і перший наступного. Юда та Ізраїль були численні, як пісок, що над морем, до многоти. Вони їли і пили та тішилися. А Соломон панував над усіма царствами від річки аж до Филистимського краю та аж до границі Єгипту. Вони приносили дари та служили Соломонові по всі дні його життя. Настав час великого добробуту і миру. Війни закінчилися, ізраїльтяни живуть у достатку. Але все це є лише слабкою подобою царства, яке колись прийде на землю, тисячолітнього царства Христа. Читаємо п'ятий вірш п'ятого розділу. І безпечно сидів Юда та Ізраїль, кожен під своїм виноградником та під своєю фігою, відданою аж до Бершеви, всі дні Соломона. Тут варто, друзі, звернути увагу на деталі у часи Соломона. Усі жили під своїми виноградниками та фіговими деревами. Тобто, це був час спокою та безпеки, яких так не вистачає нам сьогодні. Духовний урок, закладений у цих віршах, полягає в тому, що справжній і вічний мир на землі настане лише тоді, коли прийде Князь миру Ісус Христос. А поки цього не відбулося, то, як написано у 21-му вірші 57-го розділу книги пророка Ісаїї, для безбожних спокою немає, говорить Господь. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню передачу для того, щоб продовжити цю тему наступного разу. Усього вам найкращого, до нових зустрічей, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Либе це почуття, чи буде радість в душі твої, тоді, як прийдуть, святі, Чи є надія, що в сніп святий пригорне душу не земний, чи буде радість в душі твої, тоді, як прийдуть, святі? Чи є надія, що в сніп святий пригорне душу ж не зимний! Господь на милі свою дає. Сонце ласки до нас встає дощем краплистим, днем ясним, колосям полі, аж золотим, чи буде радість в душі твої, тоді я прийдучний вас святі, чи є надія, що в сніп святий пригорне душу жниць неземний. Чи твої тоді, як прийдушні вас святі, чиє надія, що в сніп святий пригорне душу жнець не Зі минають дні, згасають тихо, немов вогні, відходить літо в своїй красі, дожни в Господні готуємо всі, чи буде радість душі твої, тоді, як прийдуть вас святі, чиє надія, що в сніп святий? Пригорне душу жнець не чи буде радість в душі твої, тоді, як прийдучний вас святі, чи є надія. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе Письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами! Чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090, електронна адреса twr-ua.org. Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook. Інстаграм, Телеграм. Слухайте передачі на нашому сайті, на Саундклауд та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.